Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні п'яте листопада. Я на дачі. Спішила дуже сильно, хвилювалася, тому що дуже сильно затрималося моє замовлення, яке я ще навесні зробила. Я вже навіть думала відмовлятися від нього, але ось воно приїхало і встигло до постійних морозів. В руках ви в мене бачите деревовидну півонію. І сьогодні буде таке робоче відео. Ми з вами висадимо деревовидну півонію. Це моя давня мрія. Хто вже давно зі мною на каналі знає, що я мріяла про деревовидні півонії та про ітогібриди. Але в мене було мало місця на ділянці, ніде було її висаджувати. Тим паче, що півонії потрібно сонечко. А сонечко у нас зайняте все під ягоди та під овочеві культури. Але ми цього року навесні викорчували стару ліщину, яка заважала в кутку ділянки, тому що мої молоденькі ліщини, чотири штучки, вони вже гарненько піднялися, плодоносять, і можна було вже спокійно ту стару ліщину прибрати. І тепер у мене з'явилося чудове сонячне місце, на яке можна посадити цю півонію. Давайте я зараз вам більш детальніше покажу, що це за сорт, розповім про нього. Дуже складний вибір, оскільки <laughs> я не розбираюсь в півоніях, вони мені всі красиві, всі подобаються. Але хотілося взяти щось таке незвичайне. І ви знаєте, що я дуже люблю білий колір в садочку. Давайте розповім, який же сорт я собі обрала. Ось такий кущик до мене приїхав. Це деревовидна півонія. На ній ще, бачите, листячко не опавше, зелененьке. Називається цей сорт White Snow by Q Gong Shu. Дивилася я вчора інформацію за цю півонію ввечері перед посадкою готувалася. В перекладі це значить біла сніжка. І в самій назві вже зашифрований колір півонії, вона має бути білого кольору, махрові такі в неї квіти до двадцяти сантиметрів в діаметрі. Зараз будемо з вами її, коли висаджувати, подивимося, тому що, виявляється, є нюанси, я цього не знала, тому хочу зняти відео, можливо, хтось, так як я, також вперше зіштовхується із деревовидними піоніями, ось так вблизьку. Виявляється, що вони бувають на власних коренях, а бувають привиті. І від цього залежить Як її висаджувати? Зазвичай прививають їх на півонії трав'янисті, і це все дуже гарно видно по кореням. Зараз хочу дістати корінчики, подивитися, в якому стані коренева система. Тут зверху все торфом засипано. Цей торф я буду прибирати по максимуму, скільки зможу, щоб не пошкодити кореневу, тому що потім його важко розмочити, а коли йдуть сильні дощі, він дуже сильно тримає вологу, намокає і рослинки можуть загнитися. У мене цього року так пропало дві гейхери через те, що я у спеку побоялася вичищати торф, щоб не порушити корінчик. Зараз дістанемо із горщика півонію. Хочу подивитися, яка там коренева система. Коренева система чудова. Ви бачите, скільки в нього всмоктуючих корінців. І важкувато, звичайно, буде торф вибрати. Ну, принаймні, я хоча б зверху ось тут його надберу зараз обережненько і подивлюся, в якому стані там ця рослинка. Якщо це півонія на власних коренях, то потрібно її буде висаджувати так, як вона і росла в ґрунті, не заглиблюючи кореневу шийку. А якщо ви купите привиті півонії, часто пишуть на етикетці, що вона привита. А якщо ви не побачите такого надпису на етикетці, тоді потрібно дивитися на корінчики. Ось зараз корінчики, бачите, у півонії такі швидше схожі, ось коли кущі або хвойні рослинки ми купуємо, більше ось на такі рослини схожа коренева система, тому я думаю, що це все-таки на власних коренях півонія. Тому що коли привита півонія на півонію трав'янисту, то в неї коренева система виглядає зовсім по-іншому. У трав'янистих півоній такі товсті, на моркву схожі чимось такі продовгуваті корені, і їх дуже просто відрізнити від цього коріння. Значить, ще подивимося, в якому стані коренева шийка. Але швидше за все, що це півонія на власних коренях, і тому ми її будемо висаджувати так, щоб не заглиблювати кореневу шийку. Давайте покажу, яке я місце обрала для півонії своєї. Ну що, давайте прогуляємося, швиденько я вам покажу місце, куди буду висаджувати півонію деревовидну та іто гібрид. Вип'ю зараз гарячого чаю, тому що, чесно кажучи, я дуже змерзла. Ми приїхали на дачу. Тут вже плюс три, тому що, як бачите, сонячно. Сонячно, сонечко трошки нагріло. А виїжджали з міста, ми були <laughs> на термометрі було мінус три. Так що вже холодно, дуже холодно. І вип'ю тепленького чаю.
І буду висаджувати свої півонії. Ще доцвітають деякі троянди. Ice for you цвіте, цвіте моя Гартнер Фройде. Ще нормально тримаються хризантеми, тому я думаю, що нормально буде ще сьогодні висадити півонії. Головне її зараз в землю всадити, щоб вона вже була в ґрунті. Вон там мої пакуночки стоять з квітами. І зараз я вам покажу, де планую її висадити. У мене немає майже на ділянці сонячних місць, як ви бачите.
Дуже люблю.
Ось тут під яблунями затінок влітку, тут виноград розростається, дає тінь, виноград на арку затіняє.
Там
Є ось така сонячна яскрава ділянка вздовж паркану з туй. Тут я висадила такі також посухостійкі рослини, тому що туя дуже сильно вологу забирає. Вузька тут діляночка, тому тут ось айстри морозці висаджені, в вигляді експерименту троянди, і там декілька кущів гортензій. Гортензії вже бачу, що потрібно поливати, тому що туя дуже забирає вологу. І ось тут у мене залишився в кінці ділянки такий затишний, затишний куточок, тому що підростає паркан із туй, наша жива огорожа. Бачите, з однієї сторони там гірше наростають, але вони також потрошку ростуть. І туї я стригтиму дуже коротко, тому вони не будуть давати великий затінок. Ось тут була у нас ліщина. Ліщину ми навесні викорчували, і тепер у мене тут з'явилося місце для посадки півоній. Ось сюди в куточок хочу висадити деревовидну півонію. Тут дуже сонячний шматочок, півонії люблять сонечко. Вони можуть рости і в напівзатінку, і навіть в затінку, бо в себе на батьківщині вони ростуть під великими листяними деревами. Але, звичайно ж, краще і інтенсивніше цвітуть на сонці. Тому планую ось сюди подалі висадити деревовидну півонію. Зараз не буду ваш час забирати, і тим паче в мене дуже швидко на холоді телефон сідає.
і
Я зараз викопаю ямки посадочні і знову ввімкнуся. Хотіла я тільки трішечки зняти ось тут зверху торф, але е, знизу думала розправлю трішки корінчики, щоб вони в ґрунт заходили. І виявилося, що торф був тільки зверху, а всередині, бачите, тут навіть немає ні ґрунту, ні торфу, просто пустота така була, е, дірка. Е, тому я вирішила це все прибрати. Звичайно, багато корінців поодривалося, але трішки їх хоча б розправила. І е, товстенький, він мені схожий і на Трав'янисту півонію. Але ось тут, якщо і була б щеплення, то воно було б швидше за все ось тут. В горщику ось так було присипано торфом. І тут багато, бачите, ось таких камбію, з якого вже починають виходити молоденькі корінчики. Всяк випадок не буду ризикувати і буду її висаджувати, присипати землею ось так. Сиплю так, як воно було в горщику, в якому приїхало. Аж ось по цей рівень, бачите, тут гарно видно, де був торф. Так я його і буду висаджувати. Так що ось так буває. При першому огляді здавалося, що все з корінням нормально, але коли вже почала дивитися, що там, тому потрібно торф цей знімати. Виявилося, що всередині тут взагалі пустота, бачите, воно навіть підсохло там це коріння. Тому ось так довелося з ним вчинити. Ну, підемо висаджувати, вже будемо висаджувати те, що є. Підготувала я посадкову яму. Там корінь досить такий глибокий, я вам показувала. Тому яма в мене десь приблизно сорок п'ять на сорок п'ять. Додаватиму в яму попіл. Обов'язково півонія дуже любить попіл. Додаватиму в яму пушене вапно, тому що у нас кислуваті ґрунти, а півонія може в злегка кислому ґрунті рости, але краще, щоб він був нейтральний. І додаю компост. Це наш компост. Ось такий. Там є такі рештки, що ще не сильно перепрівші, але в основному перепріло. Е, значить, кидаю в цю лунку відро компосту. Е, це у мене, бачите, ось такий літровий ковшик. Я приблизно пів ковшика попелу набираю, це приблизно півлітрова баночка. Розпорошую по ділянці. І так само пів ковшика вапна дам. Багато давати не буду, тому що в мене залишилося приблизно тут кілограм в пачечці, щоб мені вистачило на два куща півоній. Так. Ось так, також приблизно пів ковшика вапна, десь півлітрову баночку. І е, тепер додам трошки ґрунту нашого. У нас ґрунти, бачите, ось такі супісок, суглинок е, із низьким вмістом глини, де, дивлячись, де яка ділянка.
Даю трошки нашого ґрунта і тепер все це ось так гарненько перемішую, щоб воно однорідно змішалося між собою. Ось так, щоб був такий однорідний субстракт, щоб корінці напряму не діяли. Вони там такі, бачили, молоденькі, біленькі. І ще в те місце, де буде корінь, просто ґрунту насиплю для того, щоб не попекти корінчики. Я зроблю в ямі такий ніби горбочок. Ось так. Тому що, бачили, там корінці, пустота всередині. Тому я хочу викласти на горбочок, ось такий імпровізований, погано видно, і розправити там корінчики. Ось там, де була пустота всередині, я ось цією пустотою ставлю на горбочок, притискаю, постійно збоку дивлюся, щоб не було дуже високо. Ось зараз я бачу, що високувато. Зараз трошки нижче опустила. Ось виставляю на цей горбочок, щоб ґрунт кругом попав не так, як воно було висаджено. І тепер по схилам цього горбочка розправляю корінці в різні сторони, розкладаю, наскільки це можливо. Ось так, бачите? І з іншої сторони так само, бо вони ось такі є закручені були в горщику. Ось це все закручене. Намагаюся розправити рівненько. Ось, щоб вони в різні сторони потім розросталися і вже в правильному положенні росли. А так, якби я його так і висадила, як воно було в тому горщику, то е, з часом би коріння само себе почала б рослинка е, душити. Ну, ось так у мене вийшло. Якщо подивитися, то якраз рівень землі, коли ми цю ямку засипемо, можна покласти щось пласке. От лопату я поклала. І видно, ось де буде край землі.
Бачите, низ, низ черенка лопати — це буде рівень ґрунту. Зараз при посадці я присиплю землею, ще трішечки вверх підтягну на два-три сантиметри. І все. Тепер дуже обережно, тому що корінчики, бачите, ось такі молодесенькі, білесенькі. Я їх присипаю вже чистою землею. Спеціально все розмішувала для того, щоб не попекти коріння. Ось так. Руками беру обережно, пухкеньку землю, всі грудочки в руках розправляю, щоб оці ніжні корінці не пошкодити. Ось так. Можна зараз трішки ось так підтрусити, щоб туди гарно земля попросипалася в усі щілини. Ще підсипати. І вже можна по, по колу засипати. Ось так. І коли мені до поверхні, якщо потрапляється хрущ, у нас багато хруща, я хруща ліквідовую. Він тут нам не потрібен. Ще потрібно буде, зараз хрущі вже сплять, а ранньою весною я пролью антихрущем обов'язково, щоб вони нам молоденькі корінці не накинулися весною. Так, знову перевіряю рівень. Ось можна ще трошки, поки ще там пухка земля, ось такими рухами підтрусити, підняти на потрібний рівень. І тепер я гарно проливаю водою, для того, щоб там повністю ґрунт заповнив усі пустоти. Зараз півонія почне трошки просідати. Я її підтримую рукою, щоб вона не хилилася. Перевіряю постійно рівень кореневої шийки. Бачите, ось низ черешка лопати – це низ ґрунту. Чудово, якраз те, що мені потрібно. Зараз смокчеться водичка, і е, тоді залишки ґрунту, ось тут по колу залишилися, засиплю ґрунтом і ще зверху обов'язково замульчую. Це буде як додатковий захист від морозу. Ну і, звичайно ж, бур'яну менше ростиме, земля не забиватиметься дощами в камінь. Все, наша водичка всмокталася. І тепер ми доверху будемо вже засипати нашу півонію. Ось так.
Зараз я засиплю і підключуся знову. Ось так, бачите, вийшло. Закопала я її якраз по той рівень, в якому вона в горщику знаходилася, і тепер залишається замульчувати. Відро мульчі принесла я. І зараз гарненько це все ще замульчуємо. Ось тут під коренем. Все, і потім потрібно буде ще принести мульчі. Зараз в мене більше немає, але тут такий нормальний вийшов шар. Достатньо буде для півонії. Поки що, а на вихідних, може, буде час, тоді ще додам. Ось так вийшло. Така була в нас посадка деревовидної півонії. Ну, сподіваюся, що вона приживеться, що зимівля буде вдалою і е, дуже хочеться побачити її цвітіння. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим, корисним. Е, дякую всім за увагу. Бажаю всім всього самого-самого найкращого, щоб е, ваші садочки завжди були щедрими на плоди та квітучими. І сподіваюся, що ми е, уже під мирним небом наступної весни будемо спостерігати за розвитком цього кущика. Низько вклоняюсь нашим захисникам за те, що стоять за нас на передовій, і завдяки ним ми маємо змогу працювати у своїх садочках. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей на каналі.